Обережно, бо там шиферу набито дуже, дуже і дуже. Оце була кухня, далі була спальня. Оце була зала, далі спальня. Оце була ванна. Тут була гаряча, холодна вода. А отут <laughs> два холодильники стояло. Ну, бачите, що з ними сталося. Це в ноль.
2.09 ми дізналися від лісників Святогірського національного парку о 14:20, що вони не утримують лісову пожежу і вона двигається на село Студенок. Вітер був такої сили, що десь приблизно о 16 годині вже розпочалася ця пожежа. Сила така була, що кидала з дерев кору горящу на 500, на 600 метрів, вона летіла, загоралася.
Горіть почало іменно з криш. І воно згоріло якось дуже швидко. Я сам пожарником робив, я цього не бачив ніколи. У мене мати пенсіонер, вона єле ходить на ножках, і маю сестричку інваліда. Сам в 22-му ранення були, мене комісували, не думав за документи, ні за що. Я хватав їх, все, що зміг, те й ухватив. Спершу погріб, а тоді вскочили сюди. Зараз вони в Харків, вони вчора поїхали.
Село було евакуйовано в село Яремівку. Десь на 9 ранку у нас близько 70 машин вже працювало по гасінню пожежі. 3-4 числа вже було локалізовано, а вчора фактично вже було ліквідовано і машини поїхали. Тобто в лісі вже перестало горіти, пройшов дощ. Практично люди всі 90% залишились, виїхали буквально там 10-15 сімей до рідних, десь розмістились. Всі інші залишаються в селі, де вільні будинки займають. Зараз йде допомога від благодійних організацій, які надають будівельні матеріали.
Привезли 15 шиферин, 6 балок, і оце вчора получив накриття, доски, піна, трошки гвоздей. Це я складав дрова, тепер буду їх витягати назад, щоб там зробити, ну, якусь хатиночку. Тепер мені треба буде провод, щоб підвести сюди світло. В общем, десь отак от. Приїжджали юристи, вони сказали, буде сертифікат або на якусь квартиру, або на якийсь дім. На відновлення оці кошти вони будуть або в кінці війни, або якось, я не розумію цього.
Та тут, не знаю, десь шукай. Тут. Десь тут. Шукай, шукай своїх.